Мій партнер хоче мене менше, моя партнерка хоче мене менше. Як змусити його або її хотіти інтиму більше? Це одне із найчастіших запитань на пошті про бажання та і взагалі про інтимні акти. Ребята, по-перше, як тільки ви намагаєтесь кого-то змушувати, це вже епізоди насилля. А епізоди насилля ніяк позитивно не впливають на інтимне бажання. По-друге, якщо я вас, тих, хто хоче більше, запитаю, слухайте, а ви можете зробити те, що ви не хочете? Ви зразу так, а що це? Так, а я це, я ж це не хочу. Де мої права, де мої права? А де права у людини, яка хоче інтиму менше? І це я ще не, не говорив про проблеми. В наступній частині відео, далі, що зараз буде, я буду говорити про проблеми. Далі. Є, от якщо люди повністю психологічно здорові, в них нема проблем, буває, що одна людина хоче менше інтиму, друга більше. І якщо ви живете в сім'ї, де, де ви поважаєте одне одного, для вас це проблеми не составить компенсувати собі ту різницю в інтимі, котра є між партнерами. Але найчастіше є ще суміжні проблеми. Наприклад, втрата довіри, відчуття, що вас насилують. Тобто, коли вас змушують зайнятися коханням насильно. Не забувайте про вікові зміни. Не забувайте про загальний рівень стресу. А то виходить, люди виходять на консультацію, я їм говорю, окей, у вас низьке а, сексуальне бажання, низьке лібідо, супер, давайте працювати з цим. Який у вас рівень стресу? Високий. Який у вас рівень відпочинку? Низький. Який у вас загальний стан? Перевтома. Я кажу, окей, давайте тоді, щоб бажання повернулося, зменшимо а, навантаження на роботі. Я не можу, мені потрібні гроші. Хорошо, давайте більше відпочинемо вдома. Я не можу, в мене домашнє завдання. Окей, давайте спробуємо якось урізноманітнити статеві акти, щоб, наприклад, один там, да, там на тиждень або на місяць, але був яскравий. Та ти що, ми дуже втомлені. І що виходить? Виходить, що людина з високою статевою конституцією просто говорить, що його партнер або її партнер повинен бути інтим-іграшкою. Тобто такий ходиш, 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 зазуділо такий, і партнер сразу там або встав, або штани зняв, все, пішов інтим. Це так не працює. Давайте ще раз. Якщо вам у відносинах хочеться більше, а партнерові хочеться менше, перше, треба зрозуміти, що заважає партнерові хотіти більше. Можливо, це вікові зміни, можливо, це суміжні проблеми.
А можливо, людина повністю психологічно і фізично здорова, але просто їй інтима потрібно менше, і вона відчуває тиск від вас, і від цього ще менше хочеться. Далі, чому ви не поважаєте свого партнера і не даєте йому або їй менше займатися з вами інтимом? Чому між вами є елементи недовіри? Давайте з ними працювати. Давайте проживемо ваші епізоди, де у вас були епізоди недовіри, і ви, наприклад, думаєте, що партнер вам зраджує з іншою жінкою, або партнерка зраджує з іншим чоловіком, і із-за цього у вас, а, типа, з вами ніхто не спить. Блін, вона зі мною не спить, тому що в неї є ліпший друг, і, і вона з ним все своє бажання зливає туди. Тобто ви не довіряєте вашій, ну, вашій партнерці, чому ви з нею живете, чому ви ще не поговорили, чому ми не вийшли на терапію, чому ми не прожили ваші емоції і чому ми не восстановили ваше довір'я, а? І тоді виходить, що людина просто хоче, щоб партнер був секс-іграшкою, і все. Так тоді, ну, купляйте іграшку. Бо партнер – це жива людина, і вона має свої права та обов'язки, і вона має своє бажання та небажання. Навчіться поважати партнера, і тоді у вашому шлюбі, у ваших відносинах все буде добре. Але якщо є проблеми, можна звернутися за консультацією зі мною, і ми будемо розбиратися, де у вас проблеми. Але останнє. Мало просто дізнатися, де проблема, треба буде їх вирішувати. І якщо ви не налаштовані вирішуватися, будь ласка, не звертайтеся до сексологів, психологів або консультантів з психології та сексології. Бо вам скажуть, вирішуйте проблему, вам дадуть інструменти вирішення проблеми. Якщо ви не можете і не хочете, то оце буде проблема.